Друге вікно, третє вікно. Ці вікна дуже-дуже постраждали, там з них нічого не лишилося. Був знятий дах, були викривлені двері. Оце старенькі вікна, оце на жодному вікні не було шиб. Ну, десь, оце залишилася шибочка одна. Оце. Оце оцього всього не було. Оцього не було, оцього не було. Вилетіли двері, і вони тут були дуже понівечені, їх отак все вивернуло, знаєте. Що вам ще сказати? Був повністю знятий дах у нас на будинку. Ну, коли ми почали розкривати, там жодної вцілілої шиферини не було. Тут був повністю пошкоджений дах. На гаражі частково був, з того боку майже весь замінений, ну тут частина, як ви бачите. Тому з цього боку оце три вікна вилетіло, з городу ще три вікна вилетіло, оце ніде шибок не було. Вилетіло ось оце вікно стареньке, тут же ж раніше були рами, форточка, ну все як передбачається, бо там у нас літня кухня, газова плита, має бути форточка по проєкту, квартирка, да? Але поки що це отак поставили. Оце в нас був тут погріб. На погребі був дах товщиною, ну десь, мабуть, в 4 пальці бетонний. То цей дах просто отак поряд ліг. Просто поряд ліг, завалилася повністю стіна, вирвалися двері, то он стоять старі двері. Позаду вас у нас там котел знаходиться, теж двері були повністю зірвані. І з того боку, де, ну, хата з цього краю, так сказати, теж було три вікна у нас пошкоджені. Оце такі в нас справи.
Як ви взагалі оговталися після трагедії такої події?
Та не знаю, як ми оговталися. Ну, я взагалі така людина, що, ну, моя позиція труднощі треба долати, їх треба бороти. Але й досі, знаєте, от я доходжу до двору, дивлюся на свій зелений дах, і це ще не мій дах, це ще не моя хата, <laughs> бо в мене дах був не такий. Ну, а так, ну а що робити? В нас двоє дітей, в мене батько, який не ходить. Нам треба було все це швиденько приводити до порядку. Не могла дочекатися, коли нарешті в мене буде в хаті чисто, бо після заміни вікон, знаєте, як ото після ремонту, треба ще вимивати і вимивати. А так уже більш-менш оговталися. Дірки всі полатали, все поставили, як змогли. Ну, а що робити?
А скільки коштів загалом витратили?
Ой, ви знаєте, я навіть і не можу вам сказати. Знаю, що на дах ми витратили близько 80 тисяч. Заміна вікон, ну це ми 6 вікон міняли, 2 вікна ремонтували. В середньому одне вікно нам вийшло десь, мабуть, по 5 тисяч, але це ще ж відкоси ми робили, ну це 30 з гаком, мабуть. Забор новий, да. Оце людину ми наймали, вона нам погріб заново клала. Ну скільки? Ну, я не знаю.
Мабуть, 120-150, знаєте, чеки не збирали, зразу вам скажу, але ну, багато, багато.
Хто допомагав фінансово?
Фінансово нам на другий день, як це все сталося, приїхав же ж до нас Малецький. І от 4 будинки, які найдужче постраждали, ми серед цих будинків, 4 хати, ми сусіди, то дуже-дуже швиденько, мабуть, днів за два, за три він дав нам по 20 тисяч кожній родині. Була сільрада. За сприянням сільради нам двічі виділялися кошти. Перший раз із сільського бюджету, другий раз із обласного, пізніше трошки. Люди допомагали, на роботі колеги мене підтримували. Ну, я працюю в школі, то приходили батьки моїх учнів, навіть на другий день прийшли і кажуть, все, будемо допомагати. Просто полізли на хату, Валера Нікіфоров, <laughs> якщо він мене почує, то я дуже йому вдячна, і Саша Амаров. Ці люди просто прийшли і, ну, знаєте, все, ми будемо, ми вам допоможемо, ми вас поважаємо, ми вас будемо виручати. Тому я навіть була розгублена від такої готовності людей, так, знаєте, просто так, отак от всі прям хвилею. Це було, звичайно, дуже приємно, щемливо. Так, тому я всім вдячна.
У магазині закупляли будматеріали?
В різних магазинах. Та не знаю я, в якому магазині. Ми закуповували в приватного підприємця, в якогось найдужче у нас витратились ми на покрівлю, то в нього ми закуповували. Як виявилося, це тато однокласниці мого сина. Ну, одним словом, там якась така схема незрозуміла. Да. Бригаду нам порадили вкривати дах, то вони, ну, просто це працює бригада, це ніби як і не магазин. Я не знаю, такої сказати точки окремої, що ми десь щось купляли, її немає, звідусіль потроху, теж вікна ми через одну людину замовляли, а він взагалі з Дніпра десь вікна ті везлися до нас. Тому оце так, хто що радив, прислухалися і оце так, і рухалися потихеньку.
Як зазначили раніше, допомогу отримували тільки ті люди, у кого були приватизовані будинки. Чи було важко складати всі ці документи, шукати їх?
Нам ні, у нас всі є документи на будинок. І тоді, коли ми ходили в сільський клуб для оформлення цих всіх паперів, то в нас все є. А право власності на хату, що там ще, техпаспорт, все це є без питань. Я не знаю, чи отримали сусіди гроші, тому що, як виявилося, у них документи були не всі. Оце загвоздка була саме для виплати із обласного бюджету. То нам виплатили, а чи їм виплатили, я не знаю, бо в них документи тоді були не готові ще. Ну, в цей час ми всі були вдома. Так сталося, що під час тривог ми не ховаємося. Ну, куди? В погріб іти. Це добре, що в нас такий погріб, а якби він був інакше збудований, нас би, знаєте, в тому погрібі і поховало.
Тому я була в цей час на кухні, я почула вибух. До речі, яму нам засипали, з сільради приїжджав трактор, все там загорнули гарненько. То я почула зразу вибух, а потім, мабуть, секунди через дві я побачила, як на мене отак висовується вікно із кухні. І все за секунду якось вікно видавилося, фарба була на підвіконні, вона вибухнула, каструля впала. Тому, звичайно, зразу ми були дуже перелякані, дитина старша дуже плакала, але потім якось так, чоловік був у сусідній кімнаті, то він підскочив. Звичайно, знаєте, ну як, перша думка, чи всі живі, здорові? Побачили, що всі живі, здорові. Син був у сусідів, які постраждали найдужче, але ми, мабуть, в перші секунди про це не подумали, що він там і що з ним. Вже потім, знаєте, до свідомості воно дійшло, що де ж він, що він. Виявилося, все добре. І перша думка в мене була яка? Треба прибирати скло. І от я знаю, як мені якось на душі дуже погано, то мені треба займатися якоюсь фізичною роботою. То я вигрібала скло. Дітей ми зразу відправили до знайомих, вони там ночували кілька днів. У нас всі ці вікна були закриті просто плівкою. Холодно, звичайно, було. Ми з чоловіком були там в окремій кімнатці. Ну а що? Вигрібали скло. На наступний день ми замовили, знайшли бригаду на покрівлю, пробили контакти для вікон. Ну, це таке. Отак.
Хто найперший прийшов допомагати, коли після вибуху одразу?
Найперші прийшли допомагати сусіди. Наші діти дружили, Вася Василенко, Льоша Василенко – це брати. Юра Ткаченко, мій добрий знайомий, музикант, ми з ним разом працюємо. Вони нам забили вікна, щоб хоч якось можна було переночувати. Ну, тому що це ж уже вечір був, а це ж уже була шоста, сьома, там восьма година, до темноти вони нам вікна забивали. А вже на ранок приїхали батьки моєї учениці, і взагалі люди почали приходити. Прямо о 6 ранку приїхала знайома Лена Артеменко, каже, я почула, що у вас біда, бери гроші, я тебе дуже прошу, ми вас будемо виручати, ми вам допоможемо. Порада вірити і чекати. І чимось займатися корисним для себе. Якщо дуже важко витримувати ці всі тривоги, не знаю, в'язати шкарпетки, вишивати бісером, варити борщ. Головне знати, що твоя родина живі та неушкоджені. Ну, а якщо ми будемо всі разом, то обов'язково в нас буде перемога, інакше ж ніяк. Слава Україні!
То, що цей будинок непридатний до житла. Вже будемо ближче до весни на нього дивитися, що там осталось. А поки робимо цей, він вистояв більше. Ну, вистояли стіни, фундамент. Криші тут, звісно, теж не було. Ну, там більше. Тут вистроїли дві теплиці, поки вернули з трьох. Ну, там теж трошки наводимо порядки. Можете подивитися. Трохи так відновлюється. Ну, будинку працюємо. В основному тільки там зараз. Вікна, дах. Там стіни шпаклювали все. Зараз зробили туди вже ванну, туалет. Ну, що ще там? Плитку ложать на пол. Оговталась. Ну, треба було працювати, тому що залишились все-таки без будинка зовсім. То надо було. Не було времени <laughs> депресувати. Та й все.
Скільки коштів вже витратили?
Багато. Вже багато. 300-400 тисяч десь так. Ну, я чесно вже точно так не скажу, <laughs> ми так опішили. Багато, ще і ще багато роботи. Ну, всього і працю треба оплачувати роботникам, і самі багато чого робили. Ну, сюди провели газ, світло, стіни. Ну, поки так.
Як допомогла місцева влада?
Та допомагала. ОТГ спочатку і кошти виділяли, і з комунальниками добре, дуже добре допомагали розгрібати завали, і все, що тут трапилося. Ну, я нічого не можу сказати. Молодці. Спасибо їм большое, чесно.
А в яких магазинах закупали будматеріали?
Ну, тут більше домової. Більше, ну, вони і там скидки допомагали, дуже-дуже допомагали, і більше так, звідтіля. Ну, і тут уже місні. Ну, де що було, господи, не тільки так. Дехто нам і так давали матеріали, і хто і був ще добре допомогли з отопленням, теж ще магазин. Ну, допомагали, да, багато. Магнікор теж хлопці з нього теж допомогли добре. Дякую їм. Вообще вони теж перві, ну, хто перші вообще приходили там. Я теж дуже багато вдячна їм за таку роботу пророблену.
А от одразу зазначили, що допомогу отримають тільки ті, у кого приватизовані будинки. Чи було складно збирати документи на будинок?
Документи. Ну, треба було, щоб було право власності правильно, ну, я наскільки пам'ятаю, так, вроді би. І приватизація землі.
А важко було? Важко було збирати самі документи, ну от шукати їх.
Та я якось не задумала про це. Це просто будинок, ну, як воно написано на мою маму, то я, в принципі, не сильно так вникала в ці випадки. Ну, були, звісно, да, нюанси. У кожного тут своя історія там була з документом. Ну, в принципі, я так не можу вам відповісти, я не знаю.
Можливо, пригадаєте от перший день, вибух, де ви були, що ви робили, які перші емоції взагалі були?
Перші емоції. Воно тоді дощ ішов, і ми... Вже був перший взрыв, тоді он там ще на горі. І я знаю, що я виходила на вулицю, а потім зайшла буквально ну, там, за несколько минут, потому що лило дощ, і вже воно вже бахкало. Так от. Я взяла телефон в руки посмотреть, <laughs> коли це все закончиться, і тут воно стало все нас накривати, все, воно стало сипатися, і сипалось, і гуділо, і сипалось без перерву. Тобто, ну, нас трошки завалило, там не трошки, добре так завалило, то вибирались з-під завалів, воно, я сразу, випригували ми через вікна, то що двері були там заблоковані, їх хтось виламував потім. От, ми випригували, і дитина моя, я випригувала через вікна. Потім, ну, так, стояли в комнатних тапочках, та й все. Так от. Потім я сразу і не поняла, тому що було дуже багато, якби, людей, і люди появлялися весь час. І з той вулиці, там, то що там теж все розбите було. От. Ну, а потім я побачила там вже <laughs> за хатою яму. То так.
А хто найперший прибіг допомагати одразу після взриву?
Я не відповім. Чесно, багато було людей. Я знаю, що були наші родичі, я знаю, що були сусіди. Ну, я не пам'ятаю, чесно. Я знаю, що було багато людей, це я точно скажу. Була скора, це, мабуть, саме перше, що хто були, це була скора. Ну, ми фізично не так постраждали. Ну, голова боліла, таке рани, царапини, ссадини. Ну, майно ви самі все бачите. Слово совсем все. <laughs> Все, що було, все. Так от. Щоб більше нікому ніколи таке не прилітало. Я сьогодні узнала, що десь згоріла дача. Та я в Крившах, по-моєму, я сочувствую, звісно, цим людям. Чесно скажу, це важко. Ну, вони оговтаються, це точно, я скажу на собственному опыте, все одно оговтаються. Да, що більше ніде нікому, чесно, ніколи. Таке.
І все ж таки, от пройшло 4 місяці, стало набагато легше, не так, як у перший місяць, там, 2 місяці, морально.
Стало легше. Ну, ми живі, це саме головне, цілі. Кусками нас не збирали, як там казали, що могли і так. Ні, ми живі, саме головне. Жива моя дитина, ми цілі, неушкоджені. Да, таке відчуття страху, мабуть, ще є. Воно ніколи не дінеться. Ну, Та, все, думаю, все буде чудово.
Які роботи ще попереду чекають?
Ну, якщо по будинку, то більш тільки косметичні. А тут іще багато. Тут іще хватає. Більше розбирати, звісно, все ще хватає там і роботи. І це теж треба, там, де будемо вже по весні дивитися, що там з ним. Чи розбирати, чи достроювати. Ніхто поки що нічого не так ще поки туди не дивимося. То так. Ну, а тут, ну, дай Бог, що вже, може, весною вже зайдемо. Там, де дом, він вийшов теплий, світло, газ, вода в домі вже є. Ну, косметично це таке. Плитка, обої, ну, по мелочам десь. Я думаю, що справимося з цим, да. Ну, а далі буде видно, дай Бог, все буде хорошо.